І всім привіт! З вами я, Вова, і сьогодні я знімаю мультиплеєр з моїми друзями. І це Вася,
Привіт всім.
І це Юля.
Привіт.
До речі, Вася б'ється з зомбаками. Зараз я вам покажу. А от він б'ється з зомбаками. В нього в хаті щось завелося. Ну все, завершимо. Я перейдемо до свого планшета. І тому ми <laughs> Васю вб'ють зараз.
Де я? Я де?
Ну, все.
Я на дереві.
Ну,
Одно хп! Народ, одно хп!
Я заходжу до Васі.
Пів хп. Чого міст з гарбузів?
Що це зайшов на летсплей дурний? Який буде потім.
Я вже зайшла.
Вітаю.
А де Васіний дом?
Я заходжу до Васі. Вася, а це рівний тебе світ?
Вова! Вов!
Я так чисто.
Вова! Та не туди!
Ха-ха, ви не знаєте, де я.
Василько,
Я ззаді тебе, Вов!
Бачу.
Інтересно, де Васіний дом?
Це ти? Вася,